Аллилуйя, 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 глас осьмый. Принесите, приидите, возрадуемся Господу, воскликнем Богу, Спасителю нашему. Яко Бог велий Господь, и Царь велий во всей земли.
Христос воскресе! Дорогі отці, брати та сестри, сьогоднішній недільний день називається Антипасхою, що в перекладі з грецької означає замість Великодня. Справа в тому, що сьогодні вперше повторюється згадка Світлого Христового Воскресіння. Сьогоднішнє апостольське читання з книги Діянь коротко повідомляє нам про стан справ у першохристиянській церкві, яка була тоді разюче дієвою. Справа в тому, що тоді дії церкви проявлялись не тільки у проповіді Слова Божого, але апостоли здійснювали численні знамення і чудеса, зцілюючи у великій кількості тілесно та душевно хворих. Часто це траплялося у Соломоновому притворі, в одній з великих галерей Єрусалимського храму. До цього місця стікалася велика кількість людей з околиць Єрусалиму для того, щоб бодай тінь святих апостолів впала на когось із хворих, і таким чином вони могли отримати зцілення. Садукеї на чолі з первосвященником, бачачи такі численні знамення і чудеса, сповнилися заздрощі, і за їх вказівкою святі апостоли були заарештовані. Втім, вони в темниці провели зовсім короткий термін. Вже ж у першу ніч ангел Господній Відчинив двері темниці для святих апостолів, вивів їх назовні та наказав їм безбоязно продовжувати своє служіння, свою проповідь у стінах Єрусалимського храму. І святі апостоли послухались посланця Божого. Вони в цій ситуації проявили мужність та повністю ввірили своє життя в руки Божі. В цій ситуації вони керувалися принципом потрібно слухати більше Бога, ніж людей. Дорогі отці, брати та сестри, Христос, навчаючи своїх учнів, говорив, що учень не більше вчителя та слуга не більше господина свого. Точно так само, як Христос ніс свій хрест, кожен християнин має мужньо нести власний хрест. Цими словами Христос нас попереджав, що з його послідовниками може трапитися абсолютно те ж саме, що трапилося з ним. Але сьогоднішній світ, він пропагує абсолютно інші речі, закликаючи нас до гріховності і непокори. Більшість людей хочуть жити в світі, в якому немає місця покори для Бога, немає місця послуху Богові, хочуть жити без жодних обов'язків та зобов'язань. Ми ж з вами маємо пам'ятати, що легкої дороги до спасіння просто не існує. Дорога до Бога є складним шляхом. І ми, по прикладу святих апостолів, щодня маємо проявляти мужність та ввіряти своє життя в руки Божі. Не зважати на перепони зі сторони інших людей, які будуть нас не розуміти та намагатися відвернути від Бога. Нехай всемогутній Господь допоможе кожному з нас нести власне служіння Богові, церкві і людям. Христос воскрес!